Всі без виключення на Бахмутський напрямок, як ми з вами і планували. Слава Україні! 23 квітня, місто Бахмут. Народні дрони за ваші народні гроші вже на забезпеченні підрозділу спеціального призначення Карпатська Січ. Дякуємо людям за допомогу. Разом переможемо! Слава Україні! Бажаю здоров'я. Сьогодні 23.04. Ми отримали народні дрони. 93 бригада. Взвод розвідки. Від сьогодні ці дрони будуть працювати на Бахмуті. Слава Україні! Героям слава! 24 квітня народні дрони отримано, працюють на Бахмутському напрямку в тактичній групі ССО Медаїд. Слава нації! Смерть ворогам! 24 Квітня народні дрони отримано, працюють на Бахмутському напрямку. Розвитка 13-ї бригади оперативного реагування. 22 квітня народні дрони отримані, працюють на Бахмутському напрямку. 4-й аеромобільний батальйон, 80-та десантно-штурмова бригада. 23 квітня 2023 року. Народні дрони за народні гроші працюють у Бахмуті. Сили спеціальних операцій. 23 квітня, місто Бахмут, народні дрони вже на озброєнні 69-го батальйону Закарпатської ТРО. Дякую всім за підтримку. Слава Україні! Героям! Слава Україні, друзі! 22 квітня 2023 року. Народні дрони отримані. Вже сьогодні вони будуть працювати на Бахмутському напрямку 10-ї окремої військово штурмової бригади «Едельвейс». Разом до перемоги. Вітаю, крила на зв'язочку. 109 народних дронів. Вирушили у Бахмут. Привіт! Мій позивний рідік. Сьогодні на вулиці 23 квітня народний дрон отримано. Артилерійський дивізіон 5-ї окремої штурмової бригади вже працює на бахмутському напрямку з цим ось скаженим горобчиком, красавчиком. Слава Україні! Перемога буде за нами. 23 квітня, місто Бахмут, народні дрони вже на черзі приступити до виконання бойових завдань по захисту нашої батьківщини. 80-ка, сьома рота. 80-та бригада. Сьома рота. Слава Україні. Слава Україні. Бажаю здоров'я сьогодні. 23 квітня 2023 року. Отримано народні дрони для 212 розвідзво... батальйону розвідзвод. Ці ташечки будуть працювати на північно-західному напрямку. Дякуємо вам за підтримку і надіємося на перемогу. Слава Україні! Героям слава! 23 квітня, фортеця Бахмут! Народні дрони за народні гроші вже виконують бойові завдання у складі восьмого окремого полку спеціального призначення. Дякуємо, слава Україні! Перемога буде за нами. 22 квітня народні дрони отримали. Вони вже успішно працюють на Пахмутському напрямку у розвідувальній роті 57-ї бригади. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 25 квітня. Народні дрони отримані. Працюємо на Бахмутському напрямку. 57-ма бригада аеророзвід. Бажаю здоров'я на зв'язку. Штурман. 25 квітня було отримано народний дрон, який буде працювати на Білогорському напрямку у штурмовому зводі 71-ї бригади ДШВ. Слава Україні! 22 квітня народні дрони отримано. Працюють на Бахмутському напрямку. Перша ДШБ, 80 ї окремо 10 ї штурмової бригади. 4 квітня Бахмут народний дрон отримано, 57-ма бригада була. Сьогодні, 25 квітня 2023 року, народні дрони отримано. Працювати будуть на Бахмутському напрямку і в напрямку села Кущівка. Отримав я, позиний цен, частина ОПОР. Слава Україні! До речі, от цей савчик, який допоможе зробити дуже багато справ разом до перемоги. Ми робили збір для потреб птахів Мадяра. В результаті то все виросло і потроїлася цифра. В результаті поточна партія є перша з 265 дронів 109. Нетеплих прибуло, всі 109 жодного ми собі не лишаємо. Всі 109, починаючи від завтрашнього дня, дуже швиденько роз'їдуться роз, роз по бойовим підрозділам на Бахмут, про що отримуєте детальний відеозвіт. 24 квітня 2023 року народні дрони отримано. Працюємо на Бахмуті, і Бахмутському напрямку. Розвідзвод військової частини 1937. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям, Героям слава! 22 квітня народні дрони отримано. Працюють на Бахмутському напрямку. Другий десантно-штурмовий батальйон 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. 23 квітня народні дрони два штуки отримано. Працюють на Бахмутському напрямку Кліщівка. В інтересах розвідувально вогнової групи 126 батальйону 112-ї бригади. Сьогодні, 23 квітня 2023 року, бійцями підрозділу аеророзвідки були отримані народні дрони. Завдання бійцями аеророзвідки 81-ї бригади виконуються на Лиманському напрямку. 22 квітня було отримано народні дрони у кількості трьох одиниць працюють на Бахмутському напрямку 810-та бригада, штурмова рота. Дякуємо. 23 квітня народні дрони отримано. Група інженерної розвідки 63 ї бригади працює на напрямку, Криміна. Дякуємо за підтримку. Слава Україні! Героям! Слава! 23 квітня народні дрони отримано. Працюють на бахмутському напрямку. Взвод технічних засобів розвідки 128-го батальйону територіальної оборони міста Київ. Народні дрони за народний збір вже отримані і працюють підрозділами СССР в Бахмуті. Вітаю, крила на зв'язку. 23 квітня. Більш ніж 30 підрозділів отримали народні дрони. З великою подякою вам від кожного підрозділу. Слава Україні. Героям слава. Так виглядає радість, безмежна радість пілота. 109 маюків. І не посміхайтеся, що я як дітвак навколо них танцюю. Бо я, як командир підрозділу Літунів, точно знаю. Реальну цінність цих засобів на передку.